Що там ще зайняті?
Та що там було?
Заходьте.
Ну, я просто маму залишив там, саму ви бачили, в якому стані.
Ну, зачекайте, зачекайте, зараз, зараз.
От всі документи.
Секундочку.
Угу.
Алло. А, Оксана Олександрівна, там же ж не даються ні телефони, нічого. А можна якось з цією Білецькою Ольгою Володимирівною зв'язатись? Ага. А, ви не, е, ні, я би в понеділок позвонила, а, а, за- а, е, хоча б телефон якось її.
На робочому столі, так?
Добре, добре, добре. Ага, а в понеділок я тоді до понеділка я розкажу куди.
То кидай її. Куди тобі? Галинці на почту.
А, да, точно. Ага, добре, добре. Ага. Все, дякую тоді. Ага, до понеділка. Так.
Mm.
Е, е, Тримайте у себе.
Так.
Я зараз е, домовляюся її положити в неврологічне відділення. Поки мені її документи не...
Я ж вам сказав, не треба нам неврологічного, нам треба до онколога. Ви що? Я ж вже вкотре.
Ви можете, ви можете говорити, що кажете.
Я вже вкотре. В неї пухлина. В неї пухлина.
У неї пухлина ніяк не діє. У неї доброякісна пухлина, яка не росте і взагалі.
Я з онкологом говорив. Я з онкологом говорив, і онколог чекає, випишіть, будь ласка, лікарняне і направлення до онколога. Я вам, я вам вкотре говорю.
А онколог їй нічого не зробить. Ні, її, їй треба в неврологічне відділення.
Я вкотре звертаюся до вас. Я з, я з онкологом говорив.
Значить так, ми її ложимо в неврологічне відділення, лікуємо, а потім направляємо до онколога. Давайте так.
Не давайте, я вас знімаю на відео зараз.
Їй, їй треба про...
Я до вас на, я в суд, я буду змушений подати на вас в суд.
Їй, їй треба пролікувати. Добре, подавайте.
Ну,
Алло, да, доброго дня.
скарга на вас вже написана.
Чуєш, С два відмовив.
Що ви робите? Я не ну, це
Так.
Минулий Сі на зв'язок не виходив, вони за кордоном.
взагалі жах.
А Ся П мені напише відмову в понеділок.
Там нормальні аналізи поки не.
Це жах.
Раданов, вони прийдуть в понеділок, чекають на роботу.
Зараз, зараз, зараз.
Туди ложить. Чекай на добре.
Краще хай буде там, на стіл в кабінеті.
Ну, аналізи тут при чому? Значить, не п'є, не п'є, не п'є ліки від тиску. Якщо в, та, високий тиск, то аналізи тут не при чому, треба ліки виписати. Ну, випити ще щось у вас там є. Ой. Боже, вона там почитаю погано. Каптоприл, каптопрес додатково. Ну, потому що кризовий стан, мабуть, від цього не пили.
Да, давайте ви зараз попийте ліки постійно і в понеділок до мене на прийом запишіться. Прийдіть. Добре? Ну, в школу поведете і прийдете до, до мене на прийом. Ну, я ж кажу, в школу відведете і до мене на прийом. Після одинадцятої. Я буду тут після одинадцятої. Мгм, да, до побачення. Я не дозволяю мене знімати. Я на вас в суд подам за те, що ви мене знімаєте.
Ви, ви на роботі і не виконуєте, не виконуєте свої...
Я не дозволяю мене знімати. Я не дозволяю мене знімати.
Я докази, докази ваших злочинів знімаю.
Ви не докази, ви порушуєте мої права.
Ми... Ви на роботі, на державній.
Ви доказуєте свої...
Ви на державній роботі, я до вас не додому прийшов.
Ви порушуєте свої права.
Нічого я не порушую, ви на державній роботі. Ми на, на робочому місці.
Я на державній роботі і я роблю те, що я повинна робити як державний та, працівник.
Ви на робочому місці. Робіть, а я фіксую. А я фіксую. Ні.
Я її направляю в лікарню.
Я... <laughs> Добре, я фіксую, добре.
Все. Я її направляю
Виписуйте, виписуйте хоч яке-небудь лікарняне, там розберемося, бо бачу з вами, ну, дуже важко спілкуватися.
сімейний лікар.
Ми були вже, ви виписували вже, ми в трьох лікарнях були, її не прийняли. Це не її, це не їхня, це не їхня спеці...
Зараз приймуть. Зараз завідуюча, зараз завідуюча домовляється, щоб її прийняли.
спеціальність. Угу.
Завідуюча домовляється, щоб її прийняли в лікарню.
Добре, хоч якось виписуйте лікарняне, бо нема сили на вас.
У неї лікарняний буде по понеділок. В понеділок ми вирі... будемо вирішувати її та,
З якого числа? Сьогоднішнього?
сьогоднішнього
Так, скажете, як на роботу подати, щоб вони зафіксували.
двадцять третього. Так, одинадцятого.
Звичайно, як ви так можете робити, я не знаю. Я вас прошу направлення з лікарем до лікаря, до якого вже узгоджено. Онколог називається лікар. Вже вкотре вас прошу, що ви витворяєте?
Зараз.
Я не знаю, ви адекватні взагалі? Ну добре, робіть, робіть.
Ні, я вам дам направлення до онколога, але їй треба полікуватись в неврологічному відділенні.
Ну, так давайте. Ми були вже в трьох лікарнях по вашому направленню, ніхто її там не прийняли.
Я, я вам кажу, зараз вирішується питання її госпіталізації і лікування в неврологічному відділенні.
Угу.
Ми на слідучому тижні ви...
Добре, добре, до онколога теж дайте направлення.
Та, добре.
Дасте, да? Добре.
Алло. Так. Так. Ага. А, дату вписати, коли зроблено, яким числом? Хороше, добре, зараз зроблю. Що-небудь. Їх раз запрошувала і все, вони більше не хочуть. Вони чітко сказали, що вони не будуть.
Онколог каже, що ви там відмітку неправильно ставите. В неї комісія має бути на е, інвалідність. Там якась відмітка має ставитися правильно.
Ну, хай вона скаже, коли вони вимагають від нас як, якоїсь правильної відмітки, вони кажуть, як це зробити.
Ну, я вам кажу.
Алло. Да, Саш, давай я передзвоню.
Що з вами має, з вами має онколог зв'язатися. Ну добре, я передам, хай зв'яжеться, якщо ви так. Ви ж прекрасно знаєте, яка там має бути відмітка.
Я, е, який онколог? Онколог-хірург чи онко... просто онколог?
Просто онколог. Я ж сказав, ніяких хірургічних методів, ми консервативним методом хочемо лікуватися.
Так, онколог.
Угу.
Зараз прийде.
Для консервативного лікування.
Їй треба добре полікуватись у невролога. Це, це, це то, що є, ну, от на зараз, як я бачила її.
Ну, ну кажу ж вам, були ми. Добре, добре. Пишіть до невролога, але прошу вас.
Так, вам прийшла смс, Направлення.
Ну, то вона в мами в цьому. Ага, прийшла туди, добре. То я маю на роботу подати. А дивіться, треба лікарняне на роботу зафіксувати.
Лікарняний я зробила по понеділок.
Ну, а як їх?
Далі в понеділок ми будемо, у нас понеділок, я їду на нараду до завідуючої, і ми будемо домовляти, щоб положити її в неврологію і добре пролікувати і обстежити. Без цього ми не зможемо.
Е...
Дивіться ще що. Вам ні один онколог, ні один лікар нічого не скаже. Послухайте мене уважно. Тому що, тому що у неї рік назад робили М Р Т, у неї там знайшли пухлину.
Я вас слухав вже, да.
В якому зараз вона стані, треба робити повторне М Р Т. Ніхто не знає, що зараз у неї там.
Угу.
Тому треба зробити, її треба обстежити в неврологічному відділенні і зробити повторне М Р Т.
Добре. Угу. Угу. Я вас, я вас почув.
Без цього вам ніхто нічого не скаже, нічого не призначить. Онколог, зразу скажу, нічого їй не призначить.
Я вас почув. Добре.
Ви зрозуміли?
Добре. Угу.
Так, прийшло. Зараз я вам напишу і до, до онколога направлення.
Угу.
Так, онколог. Просто у нее М Р Т рік назад. Що там зараз?
Ну, добре, добре.
Ви можете, хто може сказати, що там зараз, через рік?
Угу. Добре, добре, добре. З М Р Т розберемося. Тут ми не робимо М Р Т.
Це направлення до онколога.
Угу.
Покажете онкологу. Так, і в понеділок
Угу. Е, лікарняне на роботі просять, як воно?
лікарняний вже відкритий.
Відкрито? Це, а що їм треба сказати? Просто, щоб вони подивилися?
Що лікарняний вже відкритий, сьогоднішнього дня є лікарняний.
Ну, там не треба ніяких передавати їм цифр, номера, нічого такого.
Нічого не треба.
Понял.
Вони самі все отримали.
Ясно.
Зараз я подивлюсь, отримали чи ні.
Угу.
Все, вони самі все отримали. Сьогоднішнього дня у неї лікарняний, а далі, далі ми її ложимо в стаціонар для обстеження і лікування.
Угу. Далі це в понеділок.
Не знаю.
Ага, ну дивіться.
Якщо в понеділок не положать, ми продло- продовжимо до того часу, поки її положать в стаціонар.
Угу, да. Наразі маємо до онколога направлення і куди направлення ще?
І направлення на госпіталізацію в неврологічне відділення.
Чи, чи нема більше? Неврологічно. Поняв.
Госпити... Насчет госпіталізації неврологічним відділенням вирішує зараз наша завідувача.
Угу. Ну то все тоді, так?
Да. Я буду їй продовжувати лікарняний, поки її не покладуть в неврологічне відділення.
Дякую. Дякую. <laughs> Я вас зрозумів. Дякую.
Все, до побачення.